Так, ну що, я вітаю тебе з завершенням курсу по ламінуванню вій та брів. І зразу ти ще молодчинка, тому що ти зразу навчилась кольоровому ламінуванню. І е, я хочу тобі подарувати ось такі сертифікатики. От зараз, зараз.
Ух ти, дякую.
От такі. Так, це теж ж на англійський. А тепер дивись.
Так.
А тепер у нас ось такі оце підвищення, кольорове ламінування.
Яка краса.
Ну і це теж маєш дублікат на англійський.
Клас, дякую. Дякую тобі, Танечка, е, за все.
Будь ласочка.
Е, Ти справжній професіонал свого діла. Я не помилилася в своєму виборі, бо почувала як е, душею, ну, коли дивилась сторінку, роботи і все.
Ой, дякую, приємно.
І м, я в тебе закохалася я, і як в людину, <laughs> як професіонала, і дуже гарно працювати з тобою і навчатися.
Ой, дякую.
Е, Дуже легко і дуже багато практики. Це саме необхідне.
Дякую дуже.
<laughs> Дякую тобі.
Я тебе вітаю, ти супер молодчинка.
Дякую.
Дякую, що обрала мене. І всі зустрічайте нову б'юті в індустрії б'юті фею. <laughs> Прошу, чарівниця, це подаруночок.
Дякую. Клас.
Та, це вже все, вітаю, дякую тобі за все.
Дякую, дякую тобі.
За дуже класно проведений час.
Дякую.
Дуже ми так собі, можна сказати, у нас такий був апгрейд <laughs> у всьому. У тебе, у мене. Ми, ми двоє разом зросли. Дякуємо нашим моделькам, до речі, що приходили до нас, що е, <laughs> витримували наші капризи. Так що успіху тобі і прекрасних клієнтів, щоб тобі все йшло легко, щоб о, клієнти завжди поверталися до тебе з радістю і дякую дуже, дякую.
Дякую, дякую, Танечка. Дякую. Дякую. І тобі гарних учнів, творчої наснаги.
Дякую.
Все найкраще.
Так.
Давай.